Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео буде про тест-драйв тональної основи. І сьогодні ми з вами тестуємо ось таку тональну основу. Досить симпатичне пакування. Це тональний продукт від бренду LCF, і це у них вийшла нова колекція, яка називається de Provance. У цієї колекції de Provance вийшло дуже багато всякої декоративної косметики, і тональна основа, і рум'яна, і палетки тіней, помади, туші, ну в цілому пудри, ну дуже-дуже багато продукції. І що саме цікаво, на цю косметику LCF дуже класні ціни, серйозно. Мені дуже, знаєте, так стало цікаво, як покупцеві, як людині, яка просто хоче знайти собі якусь косметику, спробувати щось новеньке за дуже бюджетну ціну. В магазині Єва я купувала цей продукт за сто гривень, на сайті Єва він коштує сто двадцять дев'ять. А все рівно, якщо навіть брати цей продукт по повній вартості за сто двадцять дев'ять гривень, все одно це дуже дешево. Звісно, у мене є якісь опасіння стосовно цього продукту, можливо, він зовсім неякісний, можливо, дуже погано буде виглядати на шкірі, але в будь-якому разі мені було дуже цікаво спробувати цей продукт. А також, якщо ви бачили моє попереднє відео про розпаковку моїх покупок, то там ще досить багато продукції від цього бренду. Будемо все поетапно тестувати і перевіряти на якість. Звісно ж, я бажаю вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Розпочну з того, що вблизу покажу вам свою шкіру. У мене завжди є якісь недоліки, завжди є якісь сліди від висипань, або старі, або нові. Завжди є пігментація на обличчі, розширені пори, чорні цятки і багато інших недоліків. Ну, сьогодні, в принципі, моє обличчя виглядає більш-менш нормально, якихось прямо таких великих прищиків у мене зараз немає, і я цьому дуже рада. Давайте більш детальніше поговоримо про цей продукт. Дизайн досить симпатичний, ось так от усе виглядає. У нас, що саме цікаво, є пензлик в комплекті зверху, і, в принципі, він ще навіть такий, наче і непоганий. Ну, на дотик він такий щільно набитий, невеличкий, але я думаю, що ним щось нанести, в принципі, реально. Всерединці у нас не помпа, а ось такий велетенський аплікатор. Знаєте, нагадує консилер, скажімо так. Ось так виглядає. Саме пакування у нас пластикове, нічого такого особливого, в принципі, ну, пластик як пластик. У мене у відтіночку нуль два і стандартний об'єм тридцять мілілітрів, в принципі, так як і завжди у будь-якого тонального засобу.
Давайте тепер зачитаю невеличкий опис до цього продукту, який є на сайті Єва, тому що в магазині мені консультант особливо нічого такого про цей продукт не сказала. А на етикетці ніякої такої цікавої інформації я також не знайшла, тому, в принципі, купувала цей продукт, знаєте, так, навмання. <laughs> А раптом він буде цікавим. Ну, а в цілому дивимося, що нам тут пишуть. Опис зовсім невеликий. Пишуть, що ідеальний тон обличчя з основою L C F нам обіцяють. А потім пишуть, що вона зволожує та розгладжує шкіру, маскує розширені пори та інші недоліки і запобігає появі жирного блиску. Дуже цікаво і трішки дивно. Я так розумію, що фініш буде такий якийсь сяючий, що тональна основа буде зволожуюча, але при цьому запобігає жирному блиску, це також якось досить дивно. Гаразд, трішки фіксую своє волосся, щоб воно мені не заважало. І будемо зараз переходити до нанесення. На моєму обличчі немає ніякої косметики, окрім ось такого засобу. Це зволожуючий гель для обличчя замість денного крему. Ну, в принципі, функції цього продукту точно такі самі. Стосовно нанесення, я хочу спробувати щось нанести ось цим пензликом, який є в комплекті. Потім приготувала свій звичайний великий пензлик і, звісно, спонж. Будемо зараз якось наносити і дивитись, власне, що з цього вийде. Як завжди, я розпочинаю з того, що струшую цей продукт. Далі дістаємо і давайте зробимо сводчик. Ось так от виглядає. Ну, відтінок такий трішки темнуватий. На запах, в принципі, пахне приємно, а трішки такий аромат нагадує ніби чайне дерево або зелений чай, от щось таке доглядове. Ну, в принципі, пахне досить приємно, ніякого спиртового аромату тут немає. Ну і, в принципі, пакування мені в цілому подобається. Ну і, власне, давайте переходити до нанесення. Спробую спочатку наносити ось цим пензликом. Я, напевно, буду відразу ось так прямо на шкіру наносити. Ну так, жовтуватий, звісно, підтон, але в цілому виглядає більш-менш нормально. І не знаю, прямо ось так перегортати і наносити чи що. Напевно, я ось так його закручу і а, тепер буду тримати ось так і розподіляти. Ой, ну пензлик такий твердий, якщо чесно, маленький і дуже щільний такий. Ну, хіба що ось так круговими якимись рухами можна <laughs> наносити. Ну, мені здається, що цей пензлик більше підійде, знаєте, щоб нанести консилер, наприклад. Але повністю, щоб розтушувати тональний продукт, ну, не дуже це зручно. В принципі, розподіляє, але дуже довго ним потрібно наносити. Зараз уже домазюкаю і візьму свій звичайний великий пензлик, яким я за три секунди усе зможу розподілити.
Бачу, що тональна основа дуже темна мені, ефект засмаглої такої шкіри виходить. Хоча це другий відтінок, в магазині я сводчила перший і другий відтінок, так перший був набагато темніше, ніж другий. Власне, тому я і обрала відтінок під номером два, але бачу, що він мені також досить темний, тому потрібно буде стягувати цей тональний продукт ось сюди максимально на шию, на вушка, щоб створити більш-менш натуральний ефект. Ну ось зараз помітно, щічка така ніби трішки з помаранчевим ефектом, <laughs> шия біла. Ну так, виглядає не дуже гарно. Стосовно того, наскільки перекриває недоліки, ну я все ще їх бачу, тому наношу другий шар і буду брати уже свій звичайний великий пензлик. Ось такий. Що можу сказати? Великим пензликом наносити набагато зручніше, лягає, в принципі, рівненько. Єдине, що відтінок занадто темний, тому зараз буду наносити додатковий шар ось сюди на шию. Ну, приблизно ось так додаю, і тепер пензликом усе детально розтушовую. Ну, тепер дивіться, на щічку і на шию відтінок однаковий, виглядає досить природньо, немає такого чіткого кордону між шиєю і обличчям, і тепер макіяж мій буде виглядіти більш натурально і гармонійно. В цілому, в два невеличкі тонкі шари наноситься добре, виглядає на обличчі також добре. І що саме цікаве, я бачу ніби такий ем, приблизно матовий фініш, ну принаймні дуже схоже ось тут на матовий фініш, але з невеличким сяйвом. Ну дуже так цікаво виглядає, в принципі, візуально мені начебто й подобається. Пори не підкреслені, рельєф шкіри начебто також не підкреслений. В цілому досить навіть непогано. Тепер будемо розподіляти спонжем. Сподіваюся, що спонжем також ляже досить вдало, ну а там буде видно. Ну що ж, я розподілила і спонжем, начебто виглядає нормально, але спонжем мені не так сподобалось наносити, тому що продукта потрібно було нанести набагато більше, тому що спонж багато в себе впитує і, звісно, ефект на обличчі залишається мінімальним. Тому наносила практично в три шари і тепер більш-менш співпадає покриття на обох сторонах. Єдине, що цей тональний продукт я не наносила на очі, туди я буду додавати свій консилер. В цілому, поки що великих якихось претензій у мене немає. Подивимося, як буде виглядати цей тональний продукт приблизно через п'ятнадцять хвилин. Щоб повноцінно оцінити те, як він виглядає на обличчі, і, власне, те, який він дає фініш. Ну що, мої хороші, пройшло вже п'ятнадцять хвилин з моменту нанесення тональної основи. Ну і, власне, ось так от я виглядаю. А що можу сказати? В цілому відтінок не змінився, не окислився, виглядає відтінок нормально. З рахунком того, що я все детально розтушувала і на шиї, і на вушках, то тепер виглядає більш натурально. А стосовно фініша, я не можу сказати, що це повністю матовий фініш. Ні, він такий якийсь напівматовий, напівсяючий. І, знаєте, якогось прямо жирного ефекту я дійсно не бачу. Це більш нагадує, знаєте, таке якесь підсвічення зсередини, що, в принципі, виглядає досить симпатично. А, ну, в принципі, цей продукт трішечки, зовсім трішечки помітно на обличчі, але не критично. Ефекту маски немає, пори начебто не підкреслені, трішечки підкреслені мімічні зморшки під очима, ось тут, де губи, на лобі, ну і в принципі все. Якихось страшних таких дефектів я начебто не бачу. В цілому виглядає нормально. Стосовно липкості, ну, її практично немає. Зовсім-зовсім мінімально, прямо навіть я не відчуваю реально, дуже здивована, тому що фініш дійсно трішечки такий сяючий, але не повністю. Я думала, що він буде надзвичайно липкий, але це не так. Чесно кажучи, дуже здивована. Пропоную вблизу роздивитись на мою шкіру.
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste
Сподіваюся, що вам вблизу все було детально помітно. А зараз я піду дороблю свій макіяж, а потім повернусь до вас. Ну що ж, мої хороші, я доробила свій макіяж. Ось так от у мене все вийшло. Зараз швиденько покажу, які продукти сьогодні використала. Найперше, це пудра, якою я фіксувала тональний крем, ось така від Glambee в номері нуль чотири. А потім контуринг обличчя робила ось такою палеткою, також від Glambee. У мене ця палетка йде в номері нуль два. Тут я використала ось такий скульптор, рум'яна і хайлайтер. Скульптор, можливо, трішки темнуватий, але, в принципі, виглядає нормально. Потім очі нафарбувала ось такою палеткою від Glambee. Зараз також покажу, які відтінки використала. Дивіться, у складку я наносила ось такий коричневий колір, затемнювала зовнішній вуголочок ось таким кольором і по центру наносила ось такий сяючий, ну, по типу щось таке схоже на золото, бежеве золото, якийсь ось такий відтінок. Ну, ось так от виглядає. А також наносила на нижнє повіко ось такий гелевий олівчик від Ламель у відтіночку чотириста шість. Також на очі додавала ось такий консилер від Eveline у відтінку нуль вісім. На моїх вустах ось такий олівчик контурний від Color Intense у відтіночку нуль вісім. І поверх нього ось такий бальзам олійка від бренду LCF. У мене у відтіночку Sunny Orange. Брови фарбувала ось такою помадкою від Eveline у відтіночку Soft Brown. І свої вії фарбувала ось такою туш'ю від Catrice. А, якась ультрачорна туш, ось така в фіолетовому дизайні. Є схожий дизайн, а, така блакитна упаковка, а у мене фіолетова. Ну і ось так от вблизу виглядає мій макіяж. Начебто непогано, досить інтенсивно. Ну, якось так. Зараз я піду тестувати нашу тональну основу. За цей час користуватись пудрою або матуючими серветками я не буду. Планую проходити приблизно чотири години з цим тональним продуктом, а потім повернусь до вас і, власне, покажу, що з цього вийде. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що ж, пройшло вже п'ять годин з моменту нанесення тональної основи, ну і, власне, ось так от я виглядаю. Я думаю, що вам точно так само, як і мені, помітно, що вже досить такий жирний ефект на обличчі, прямо такий дзеркальний ефект, особливо на лобі, прямо дуже сильно помітно, що досить багато жирного блиску. Пропоную, напевно, спочатку прибрати жирний блиск, а вже потім вблизу роздивлятись на мою шкіру. Для прибирання жирного блиску я буду використовувати ось такі серветки.
З матуючими серветками я повністю закінчила. На прибирання жирний блиск у мене пішло всього три матуючі серветки. Ну і, власне, ось так от усе виглядає. Чесно кажучи, ось так мені подобається набагато більше. Давайте тепер вблизу роздивимось на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Давайте тепер швиденько обговорювати цей тональний засіб. А перед цим я хочу подивитись на себе у дзеркальце. І що я бачу? Те, що я бачу, мені подобається. Обличчя моє виглядає гарно. Після того, як прибрали жирний блиск, прямо дуже красиво виглядає ось тут шкіра, де у мене розширені пори. Все прям так гладенько, рівненько виглядить, прямо супер. Я бачу, що тональна основа не окислилась, вона не змінила свій колір, все в принципі нормально, підлаштувалось і все виглядає в цілому класно. Не бачу якихось нюансів, в принципі, усе на достойному рівні. Також мені подобається, що цей тональний продукт не підкреслив мої а, зморшки. Відразу при нанесенні було помітно ось тут мою зморшку, під очима. Зараз із доповненим макіяжем виглядає усе просто супер. Якщо чесно, я дуже здивована, що за п'ять годин моє обличчя виглядає так гарно. Чесно кажучи, це, напевно, самий найкращий тональний продукт, який був у цього бренду коли-небудь. Я користувалась, точніше сказати, тестувала деякі тональні засоби від L C F, і ні один із них мені не подобався. А зараз поки що у мене досить позитивні враження стосовно цього продукту. Чесно кажучи, я трішки здивована. Стосовно того, які у мене відчуття, я цей продукт на собі не відчуваю, шкіра моя дихає, мені комфортно, ніяких алергічних реакцій поки що немає і це класно. Тому можу сказати, що за п'ять годин мене поки що все влаштовує.
Ну а зараз я піду далі тестувати наш тональний продукт, зустрінемось уже ввечері з кінечним результатом. Так що зовсім скоро ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже дев'ять годин з моменту нанесення тональної основи. Ну і власне ось так от я виглядаю. Бачу, що вже досить багато жирного блиску, але, напевно, я його вже прибирати не буду, тому що вже час змивати повністю косметику і скоро лягати відпочивати. Тому зараз вблизу покажу вам свою шкіру, потім підіб'ємо підсумки.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Сподіваюся, що вам вблизу все було детально помітно. Ну що ж, що можу сказати стосовно цього продукту? А, в мене враження п'ятдесят на п'ятдесят. В принципі, цей продукт досить цікавий, непоганий, не найгірший, який у мене коли-небудь був. Бували тональні засоби набагато гірші, ніж ось цей. Ну і, звісно, я не можу порівняти його, наприклад, з тональними засобами від Catrice, або, наприклад, з тональним засобом від Revlon, ну, тому що ті засоби набагато якісніші. Але, як за сто гривень, тональний продукт, в принципі, непоганий. Давайте більш детально. Дизайн, ну, простенький, але цікавий. В принципі, це плюс. Звісно, в плюсу вартість цього продукту, тому що він надзвичайно бюджетний. Також мені сподобалось те, що цей продукт гарно лягає на шкіру, не підкреслюючи якусь нерівність на шкірі або якісь там інші дефекти. Потім сподобалось те, що перекриває дрібні недоліки повністю. Сподобалось, що вирівнює тон обличчя, в принципі, прекрасно. І сподобалось те, що носиться він максимально комфортно, його на шкірі абсолютно не відчувається. Ну і давайте обговоримо те, що мені не зовсім сподобалось. А на першому місці, звісно, відтінок цього тонального засобу. Всього в лінійці три відтінки, і обрати прямо ідеальний тон у вас просто не вийде. Вони всі занадто якісь темні, жовті, рижі, незрозумілі. Тому це перший недолік цього тонального засобу. Другий особисто для мене недолік те, що дуже швидко жирниться обличчя. Ну прямо дивіться, жирний, жирний блиск, його прямо дуже багато, і він, в принципі, досить швидко проступає.
І а, третій недолік те, що цей тональний продукт не, не занадто стійкий, тобто а, при якихось там рухах, десь там щось потерти, почухати і так далі, тональний продукт просто витреться. Але якщо зайвий якийсь раз не чіпати своє обличчя, то в принципі, бачите, носиться він нормально. І е, в плані стійкості, ну, плюс-мінус, в принципі, непогано. Ну і, е, власне, якому типу шкіри підходить цей продукт? А на перший погляд мені здавалося, що цей продукт добре підійде для комбінованої і жирної шкіри, тому що в нього такий приблизно полуматовий фініш. Але ні, дивіться на цю жирність, на моєму жирному обличчі зараз прямо такий жирний-жирний блинчик. І е, зараз пора року не літо, зараз не так вже прямо і жарко, щоб, знаєте, ось так от сяяло моє обличчя. Тому е, я, власне, думаю, що якщо цей тональний засіб використовувати літом, буде взагалі просто капець. Тому, на мій погляд, це нормальна шкіра, просто ідеальний варіант. Ну, можливо, комбінована. Стосовно сухої шкіри, мені здається, що також цей продукт не для сухої шкіри, тому що відразу, коли ви наносите, а, ну, такий полуматовий фініш, можливо, підкреслить якусь сухість на обличчі, якісь, можливо, сухі ділянки і буде виглядати маскою. Тому тільки нормальна і тільки комбінована шкіра. Ну і, власне, на цьому все. Я намагалась максимально детально вам усе показати, розказати. Сподіваюся, що в мене це вийшло. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!